Слухайте з вірою ці молитви до кінця, Господь обов'язково захистить і виконає всі ваші прохання на благо. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Спасителю наш, Ти, що прийшов у світ для нашого спасіння, почуй нас грішних у цей день моління нашого. Твоя милість і благодать безмежні, Твоя любов невичерпна, Твоя велич безконечна. Звертаємося до Тебе, Господи, у молитві смирення і покаяння. Прихилися до нас, вислухай наші прохання і даруй нам Твоє милосердя. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ми грішні і недостойні, просимо Тебе, прости нам наші провини, наші гріхи і беззаконня, якими обтяжуємо душі наші. Омий нас, Господи, Твоєю святою кров'ю, зцілюючи від усілякої нечистоти і неправди. Ти, що є світлом світу, осяй нас у темряві цього життя. Веди нас шляхом праведності, дай нам силу перемагати спокуси, гріховні бажання, дай нам мудрість розпізнавати Твою волю у всіх наших діях і думках, щоб ми могли жити, славлячи Тебе і виконуючи Твої заповіді. Господи, Ти, що зцілюєш хворих і піднімаєш впалих духом, зціли душі тіла наші, зміцни нашу віру і надію на Тебе, даруй нам здоров'я, мир і спокій у наших серцях і домівках, захисти нас від усякої небезпеки, від ворогів, видимих і невидимих, від усякого зла, що може нашкодити нам. Господи, ми молимо Тебе за наші родини і близьких, благослови їх, даруй їм здоров'я, щастя і духовне зростання, просвіти їхні душі світлом Твоєї істини, веди їх шляхом спасіння, щоб вони могли знайти мир і радість у Тобі. Господи Ісусе, ми також молимося за наш народ і нашу країну. Благослови Україну, захисти її від ворогів, дай їй мир і процвітання, зміцни дух наших захисників, даруй мужність і силу у боротьбі за правду і свободу, нехай Твоя благодать буде з ними, захищаючи їх від усілякої небезпеки і даруючи їм перемогу. Господи, ми молимо Тебе за всіх, хто потребує Твоєї допомоги, за бідних і знедолених, за хворих і страждаючих, за тих, хто шукає сенсу і мети у житті. Даруй їм Твою благодать, наповни їхні серця любов'ю і надією, веди їх до спасіння. Господи, Ти, що є вічним і невгасимим світлом, просвіти наші душі, щоб ми завжди дивилися на Тебе, споглядали Твою славу і йшли за Тобою. Допоможи нам жити у правді, любові і вірі, щоб ми могли бути достойними Твого Царства. Господи Ісусе Христе, прийми нашу молитву, вислухай наші прохання і даруй нам Твоє благословення. Звеличуйся в наших серцях, керуй нашими життями і веди нас до спасіння, бо Ти є наш Господь, наш Спаситель і наш Бог, і Тобі ми воздаємо славу, честь і поклоніння нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
О Господи Ісусе Христе, Ти, що даруєш світло і надію всьому світу, прихилися до нас у своїй безмежній милості та любові. Ми приходимо перед Тобою зі смиренням визнання нашої недостойності і з глибокою вірою в Твоє милосердя. Звертаємося до Тебе, нашого Спасителя і Відкупителя, і просимо про Твоє благословення та захист. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що зійшов на землю, щоб визволити нас від тягаря гріха, зцілив нашу душу та відновив наш дух, звеличений будь у своїй безмежній доброті. Прошу, вислухай наші моління і прийми наші покаяння, як ароматну жертву перед Твоїм престолом. О Ісусе, Ти, що прощаєш наші провини і очищуєш наші серця, даруй нам силу протистояти спокусам цього світу і вірно слідувати Твоїм заповідям. Господи, Ти є нашою надією і опорою в важкі часи, осяй нас своїм світлом і керуй нашими кроками, відкрий наші серця до Твоєї любові і мудрості, щоб ми могли служити Тобі з відданістю і радістю. Захисти нас від усіх небезпек, злих задумів і спокус, що зустрічаються на нашому шляху, о милосердний Спасителю, Ти, що даруєш нам благодать, наповни наші серця миром і радістю Твоєї присутності. Господи Ісусе, Ти зглядаєшся на наші страждання, обіцяєш нам спасіння. Просимо Тебе, зціли наші рани фізичні і духовні, даруй нам здоров'я і силу, щоб ми могли продовжувати Твою працю на цій землі. Прихилися до наших родин, благослови наших дітей, захисти їх від усякого зла і направляй їх на шляху праведності. Ми просимо Тебе, Господи, про мир і благословення для нашої країни, України. Збережи наших захисників, підтримай їх у боротьбі за правду і справедливість, даруй їм мудрість і мужність, благослови наш народ, щоб ми жили в гармонії і злагоді, служачи один одному в любові і вірності. О Ісусе Христе, Ти є наша надія на вічне життя. Ми покладаємо наші серця і душі у Твої святі руки. Веди нас, осяй наш шлях і даруй нам силу і мудрість жити в Твоїй правді і любові. Нехай Твоя воля буде здійснена в нашому житті, і нехай ми завжди прославляємо Тебе своїми ділами і помислами. Амінь. О всемогутній Господи, творче неба і землі, дателю життя і вічності, припадаємо перед Тобою сердечною покорою і скрушенням, благоволінням своїм поглянь на нас, недостойних рабів Твоїх, що в покаянні з глибини душі звертаються до Тебе, шукаючи милості Твоєї і прощення гріхів наших. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що є джерело милосердя і благодаті, прости нам, Господи, наші провини, очисти серця наші від всякого зла бо Ти єдиний можеш зцілити наші душевні і тілесні рани. Споглянь на нас із висоти своєї святої і дай нам силу відвернутися від неправедних шляхів, навернутися до Твоєї правди і зростати в Твоїй благодаті. О Господи Ісусе Христе, Ти, що є Спасителем і володарем нашої душі, зглянься на нас, покрий нас своєю небесною опікою, захисти нас і наші родини від усіх небезпек, від злих духів і всякого зла, що може нам загрожувати. Нехай Твоя свята рука буде над нами вдень і вночі, оберігаючи нас від всякої біди і лихоліття. Просимо Тебе, милостивий Господи, даруй нам благословення і проводь нас у всіх наших повсякденних справах. Нехай Твоя мудрість і провидіння завжди направляють наші кроки, допомагаючи нам у вирішенні складних питань і збереженні вірності Твоїй волі. Дай нам силу і терпіння переносити всі випробування, які зустрічаються на нашому шляху, і дякувати Тобі за кожен дар, який Ти посилаєш нам. О Лікарю Небесний, зціли нас від усіх хвороб і недуг, віднови здоров'я наших тіл і душ, щоб ми могли служити Тобі з радістю і вдячністю. Благослови наших рідних і близьких, оберігай їх від всякої шкоди, даруй їм довголіття і благополуччя, підтримай наші родини у мирі і любові, щоб ми завжди були єдині у вірі і надії на Тебе. О Господи, Владико неба і землі, Ти, що єдинородним Сином Своїм переміг смерть і дарував нам надію на воскресіння, укріпи наші душі в надії на вічне життя, допоможи нам нести свій хрест терпінням і смиренням, слідуючи за Тобою в усіх наших діях і думках. Просимо Тебе, милостивий Спасителю, захисти нашу святу землю Україну і її хоробрих захисників, даруй їм перемогу над ворогами, зміцни їхні сили і мужність, щоб вони могли захищати нашу країну і її народ від усякого зла. Благослови нашу націю миром і процвітанням, даруй нам єдність і братерську любов. О, пречиста Богородице, Мати Божа, заступниця наша перед престолом Вседержителя, молися за нас, покровителько наша, прости нам наші провини, направ нас на шлях праведності і допоможи нам зберегти віру і надію на Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа. О Вседержителю, Владико всіх живих, на Тебе покладаємо всі наші надії і уповання, прийми наші моління і даруй нам мир, радість і спасіння у житті вічному. Нехай буде прославлене ім'я Твоє святе і величне на віки віків. Амінь. Господи наш Боже, Твоя велич безконечна, і ми Твої слуги підносимо наші серця і душі в поклонінні і подяці Тобі, та Альфа і Омега, початок і кінець, Творець усього сущого, і ми вклоняємось перед Тобою, величаючи Твою славу і могутність. Ти, Господи, випромінюєш свою благодать над усіма поколіннями, і ми дякуємо Тобі за безмежну милість Твою, якою Ти обіймаєш нас щоденно. Твоя рука підтримує нас у темряві, і Твоя любов огортає нас, коли ми звертаємося до Тебе у молитві. Напишіть імена та прохання в коментарях.
Ти зцілив наші рани і звільнив нас від тягаря гріха, і ми славимо Тебе за це, о Вседержителю Ти, володарюєш над усім творінням, і ми просимо Тебе, прихилися до нас у нашій немочі і слабкості. Твоє милосердя невичерпне, і Твоя благодать не має меж. Зверни увагу на наші молитви і дай нам сили йти дорогою праведності. Нехай Твій Дух Святий осяє наші серця і веде нас шляхом істини. Ми просимо Тебе, Господи, будь нашим захистом і опорою у всі часи, захисти нас від зла і спокус, направляй нас на шлях, що веде до Тебе, дай нам мудрості і розуміння, щоб ми могли виконувати Твою волю у всьому, зціли наші душі і тіла, даруй нам здоров'я і благополуччя. Господи, дивися на нас з висоти Твого престолу і благослови нашу землю і наш народ, даруй нам мир і злагоду, оберігай наших захисників і всіх, хто посвячує своє життя заради ближніх, направляй наші серця до Тебе і допоможи нам бути світлом для інших, свідчачи про Твою любов і милосердя. Нехай Твоя благодать буде з нами завжди, і нехай наші уста постійно виголошують хвалу Тобі. Ти наш Бог і Спаситель, і ми звеличуємо Тебе за всі Твої добродійства. Нехай Твоє ім'я буде славне вічне, і нехай наша віра в Тебе ніколи не згасає. Вислухай наші молитви, Господи, і благослови нас своїм святим миром. Ми поклоняємося Тобі і віддаємо Тобі всю славу і честь, тепер і на віки віків. Амінь. О Господи Ісусе Христе, Ти, який зійшов із небес, Твоя велич безконечна, Твоя милість невимовна, Ти Спаситель наш і Владика, Ти чудотворець наш незбагненний, Ти, який зі свого небесного престолу зглянувся на нас, немічних і грішних, і своєю любов'ю неземною звершив спасіння для світу всього. Твоє ім'я святе і страшне, ми вірні славимо з усією душею, бо Ти єдиний наш заступник, Ти єдиний наш визволитель. Господи Ісусе, світло правдиве, що осяє кожну людину, Ти даруєш нам життя вічне, Твої чудеса великі і незбагненні, Ти зцілив сліпих і глухих, Ти воскресив мертвих і хворих, Твоя сила безмежна і незмінна, Твоє милосердя ніколи не зменшується, Твоя жертва на хресті, о Боже, рятує нас від вічної загибелі, Твоя кров свята змиває наші гріхи, і Твоя любов нас окриляє, Твоя смерть перемогла смерть, і Твоє воскресіння дарувало нам життя, Твоя перемога над пеклом і дияволом є джерелом нашої віри і надії. Господи Ісусе, чудотворець і Спаситель, Ти, який ходив по воді, Ти, який нагодував тисячі, Ти, який словом своїм зцілював. Ми співаємо Тобі гімни слави, ми виголошуємо Твої чудеса, Ти наш покровитель і заступник, Ти наш цар і Бог.
О Ісусе Христе, Сину Божий, Ти Слово, що стало тілом, Ти світло світу цього, Ти наш пастир і наставник, прийми нашу молитву, милосердний, і зглянься на нас, Твоїх дітей, веди нас шляхом правди, осяючи кожен наш крок. Твоя велич незрівняна, Твоя слава вічна, Твоя любов безмірна, Твоя благодать всесильна. Ми славимо Тебе, Господи Ісусе, ми величаємо Твоє святе ім'я, бо Ти є наш Бог і Спаситель, Ти є наш захисник і помічник. Благословений Ти, Господи Ісусе, на віки вічні. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, прийми від мене, смиренного і грішного, це моління, з вдячністю і радістю звертаюся до Тебе, Творця мого і Спасителя, покорі серця і з вірою в Твою милість і благодать. Напишіть імена та прохання в коментарях. Господи, прости мене грішного за всі мої провини і падіння, за всі ті думки і дії, що віддалили мене від Тебе, просвіти мою душу світлом Твоєї істини і веди мене по шляху праведності, щоб кожен мій вчинок був благословений Тобою і приніс славу Твоєму святому імені. Молю Тебе, Ісусе Христе, зглянься на мене з милосердям Твоїм і прости мені всі гріхи мої відомі, невідомі, свідомі, несвідомі. Даруй мені, Господи, силу подолати всі спокуси і нещастя, що зустрічаються на моєму шляху. Захисти мене від видимих і невидимих ворогів, від усілякого зла і лукавства, що підстерігають мою душу і тіло. Прошу Тебе, Ісусе, благослови мої щоденні труди і всі мої справи на добро, щоб кожен мій день був наповнений Твоєю присутністю і благодаттю. Дай мені силу і мудрість справлятися з життєвими труднощами, а також надію і терпіння у всіх випробуваннях. Звертаюся до Тебе з проханням про зцілення душі і тіла, о Ісусе, наш лікарю і Спасителю, Твоєю милістю і силою зціли мене від усіх хвороб і немочі, які обтяжують мене, і визволи від усіх тривог і турбот, що гризуть моє серце. Просвіти мою душу і тіло світлом Твоїм божественним, щоб я бачив істинний шлях і йшов ним, виконуючи Твою святу волю. Нехай Твоє світло просвітлює мене у всіх моїх думках і вчинках, і нехай Твоя любов завжди панує в моєму серці. Господи, прошу Тебе, бережи моїх рідних і близьких, особливо дітей наших, охорони їх від усіх небезпек і лиха, і даруй їм здоров'я, мудрість і благополуччя, дай їм сил і мужності в життєвих випробуваннях і веди їх по шляху Твоєї праведності. Молю Тебе, Ісусе, про допомогу нашим хоробрим захисникам України, даруй мужність, силу і мудрість, щоб вони змогли здолати ворогів і захистити нашу землю від агресорів. Нехай Твоя божественна рука завжди буде над ними, оберігаючи їх від усілякого зла. Господи Ісусе Христе, віддаю свою волю в Твої руки, прошу Тебе, Веди мене по життю, наставляючи і підтримуючи мене у всіх справах і намірах, дай мені надійну допомогу у всіх життєвих турботах і випробуваннях, допоможи подолати гріховність і спрямовувати свої помисли і дії на славу Твою. Прославляю Тебе, Господи Ісусе Христе, і благословляю ім'я Твоє святе, разом з Отцем і Святим Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. О Господи, Ти, що сидиш на престолі небесному, ми приходимо до Тебе з відкритими серцями, щоб славити Твоє святе ім'я і звеличувати Твою безмежну велич. Ти, що сотворив небо і землю, все живе і неживе, ми співаємо Тобі хвалу і поклоняємося Твоїй святості. Твоя милість і любов безмежні, о Господи, і ми вдячні Тобі за кожен новий день, що Ти нам даруєш. Ти є нашим пастирем і володарем, ведеш нас шляхами праведності і зцілюєш наші душі. Ми славимо Тебе за Твою доброту і милосердя, що Ти проявляєш до нас, грішних і слабких. О Господи, Ти, що тримаєш увесь світ у своїй могутній руці, ми просимо Тебе прихилитися до нас і почути наші молитви. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ми потребуємо Твоєї благодаті і захисту від усіх злих сил, що нас оточують. Осяй нас своїм світлом і наповни наші серця миром та любов'ю. Ти, що прийшов у цей світ, щоб спасти нас від тягаря гріха, ми дякуємо Тобі за Твою жертву на хресті. Твоя кров пролита за наші гріхи очищає нас і дає нам нове життя. Ми прославляємо Тебе за Твою велику любов і милість, що Ти проявив до нас. Господи, Ти є джерелом усіх благословень і дарів. Ми молимося до Тебе, щоб Ти зберігав нас у своїй благодаті, вів нас до вічного життя. Дай нам мудрості силу, щоб ми могли виконувати Твою волю і служити Тобі з усією щирістю серця. Ти, що знаєш всі наші потреби і бажання, ми звертаємося до Тебе з вірою і надією. Допоможи нам у наших випробуваннях і труднощах, зміцни нашу віру і надію на Тебе, дай нам терпіння і мужність, щоб ми могли пройти всі випробування і зберегти свою вірність Тобі. Господи, ми просимо Тебе благословити наші родини і близьких, дарувати їм здоров'я і мир, охороняй нас від усякого зла і небезпек, що нас оточують, благослови нашу країну і її захисників, дай їм силу і мужність у боротьбі за правду і справедливість. Ти, що володарюєш над усім світом, ми прославляємо Твоє ім'я і звеличуємо Твою велич, Ти, що є нашим Богом і Спасителем, і ми вклоняємося Тобі з усією щирістю і вдячністю серця. Дай нам бути вірними Тобі до кінця наших днів і отримати вічне життя у Твоєму небесному царстві. Амінь.
О Господи Ісусе Христе, наш Спасителю і Царю, Твоя велич безконечна, Твоя милість безмежна. Ми стоїмо перед Тобою серцем смиренним і виголошуємо хвалу Тобі. Ти наше світло і спасіння. Ти, що зійшов на землю, щоб рятувати нас від гріха, Ти, що зцілив недужих, воскресив мертвих, Твої чудеса є свідченням Твоєї божественної сили, Твої слова є життям і вічною правдою. О Ісусе Христе, Ти Агнець Божий, Ти відкупитель наш і Спаситель, Твоя любов осягає всі куточки землі, Твоя милість не знає меж і кінця, Ти, що на хресті помер заради нашого спасіння, Твоєю кров'ю ми очищені, Твоєю жертвою ми живемо. Ти звеличений, Господи, і Твоє ім'я святе навіки. Ми співаємо Тобі пісні хвали, о Боже наш всемогутній. Ти, що воскрешаєш з мертвих і даруєш вічне життя, Твоя велич сяє над небесами. Ти володарюєш над усім створінням, Твоя милість сягає від покоління до покоління, Ти що альфою і омегою, початком і кінцем. Твоя слава невимовна, Твоя сила непереможна. Ти керуєш світом з мудрістю і любов'ю, Ти наш Господь і Цар, наш надійний захист. О Ісусе Христе, Ти є світло світу, Ти правда, шлях і життя. Ми схиляємося перед Твоєю величчю, ми дякуємо Тобі за Твою милість і любов, Ти, що даруєш мир і спокій душам нашим, Ти що є джерелом усіх благословень. Ми підносимо Тобі наші серця в подяці, ми прославляємо Твоє святе ім'я на віки вічні. Ти, що сидиш праворуч Отця, Твоя влада вічна і незмінна, Ти дивишся на нас з небес з милосердям, Ти захищаєш нас від усякого зла. О Ісусе Христе, Ти, що благословляєш нас невпинно, Твоя благодать є джерелом нашої сили, Твоя любов є нашою надією і радістю. Ми благословляємо Тебе, наш Господи, ми славимо Тебе, наш Царю і Спасителю. Твоє ім'я є святим і прославленим, Твоя велич є безмежною і вічною. О Ісусе Христе, прийди і спаси нас, зціли наші душі і тіла, даруй нам свою благодать і милість. Будь з нами завжди, о Господи наш, всемогутній, амінь. Господи, всемогутній творче неба і землі, перед Тобою ми, Твої смиренні раби, приходимо з покаянням у серцях. Прости нам наші провини і гріхи, що тягарем гріха скували наші душі. Милосердний Отче, Ти, який зцілюєш всі недуги і рани наші, зціли нас від духовних і тілесних хвороб, від усяких страждань і випробувань, що оточують нас. Прихилися до нас, Боже наш, і зверни увагу на наші молитви. Напишіть імена та прохання в коментарях. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Ти, який приніс себе в жертву заради нашого спасіння, зглянься на нас недостойних і веди нас своєю благодаттю, дай нам силу протистояти спокусам і укріпи нашу віру в Тебе, Допоможи нам у повсякденних потребах наших, благослови нашу працю і наші зусилля, щоб усе, що ми робимо, було на славу Твою. О, пречиста Діво Марія, Мати Божа, наша заступниця і помічниця, зверни свій благий погляд на нас і наші родини під Твоїм святим захистом, збережи наших дітей і близьких від усякого зла, небезпеки і спокуси, огорни їх своєю любов'ю і милістю, направ їх на шлях праведний і бережи в мирі та злагоді. Господи наш і Боже наш, благослови наш край Україну та й відважних захисників, що стоять на варті свободи і справедливості, дай мужність і силу, охороняй їх у битвах і провадь до перемоги над ворогами. Нехай Твоя благодать буде щитом для них, нехай Твоя милість буде їм опорою в тяжкі часи. Всемогутній Господи, пошли своє благословення на наші домівки і наші родини, захисти нас від усякого зла, від ненависті та заздрощі, від усіх темних сил, що можуть на нас нападати. Пошли нам мир і злагоду, радість і любов, щоб ми жили в гармонії один з одним і з Тобою, нашим Творцем. Просимо Тебе, Господи, наставляй нас на кожному кроці нашого життя, керуй нашими діями і думками, щоб ми завжди чинили за Твоїм святим законом. Дай нам мудрість і розуміння, щоб ми могли розпізнавати Твою волю і виконувати її у всьому, милосердний Отче, вислухай наші моління і прийми наші прохання, осяй наші серця своїм світлом, наповни наші душі Твоєю благодаттю, щоб ми зростали в любові до Тебе і ближніх наших. Пошли нам свою небесну допомогу у всіх наших справах, підтримуй нас у важкі хвилини і провадь нас до вічного спасіння. Господи, Ти, який є джерелом усього добра і благодаті, даруй нам Твої небесні дари, щоб ми могли служити Тобі чистим серцем і радістю. Нехай Твоя благословенна рука буде над нами, нехай Твоя милість супроводжує нас у всіх наших починаннях. Слава Тобі, Господи наш і Боже, на віки віків. Амінь. О Господи Ісусе Христе, Твоя велич безконечна, Ти, що зійшов з небес, щоб спасти наші душі, ми славимо Тебе, Твоїм милосердям ми сповнені благодаті, Ти, що вмираючи на хресті, зцілив наші рани, Ти, що воскресінням своїм дарував нам життя вічне. Ми виголошуємо Твою святу славу, ми схиляємо голови перед Тобою в покорі, Твої чудеса, Господи, вражають наші серця. Ти зцілював хворих, воскрешав мертвих, Ти нагодував тисячі з кількох хлібів, Твоє милість сяє яскравіше за сонце. О Ісусе, Ти наш Спаситель і наш Володар, Ти ведеш нас шляхом праведності, любові, Ти знищуєш темряву своїм світлом, Ти наш притулок у часи скорботи. Твоя мудрість безмежна, Твоє слово вічне, Ти нас вчиш праведності, терпінню і любові, Твоя рука підтримує нас у випробуваннях, Твоя присутність приносить мир і спокій. Ми славимо Тебе, о наш Царю і Боже.
Твої діла чудесні, Твої дороги правдиві, Твоя любов обіймає всіх нас. Ти наш Господь, ти наш Спаситель. О Ісусе Христе, ми молимося до Тебе. Прийми наші серця, наповнені вдячністю. Нехай Твоя воля звершиться на землі, нехай Твоя слава сяє вічно. Ми співаємо Тобі, Господи, псалми і гімни, і наші душі радіють у Твоїй присутності. Ти наш захисник і наш пастир, Ти ведеш нас до небесних осель. Твоя любов сильніша за смерть, Твоя милість безмежна, Твоя благодать нескінченна. Ти наш Господь, ти наш Бог, ми славимо Тебе, о Ісусе, навіки. Амінь. О Господи Ісусе Христе, Спасителю наш, світло істини, з найглибших покаянних глибин звертаємося до Тебе з трепетним серцем і душею, що прагне Твоєї благодаті. Напишіть імена та прохання в коментарях. Прихилися до нас, недостойних і грішних, і визволи нас від темряви гріха, яка обтяжує наші душі, розсій морок нашого невір'я і сумнівів. Ми визнаємо наші провини і благально просимо Тебе, очисти нас від усіх неправд і беззаконь наших, даруй нам милосердя своє, прости нам наші гріхи, як милосердний і всепрощаючий Отець. О Ісусе Христе, Ти є джерело життя і вічного світла, просвіти наші серця, щоб ми бачили Твою волю і ходили по шляху праведності, зціли наші рани, духовні й тілесні, зцілюючи нас від хвороб і недуг, даруй нам здоров'я і сили, щоб ми могли служити Тобі в радості і вдячності. О лікарю душі тіл, торкнися наших сердець, зніми з нас тягар гріховний і направ нас до спасіння. Всемогутній Господи, захисти наші родини, від усіх небезпек вбережи нас, від злого наміру ворогів, захисти нас від зла, що блукає в світі, осяй нас Твоїм світлом, нехай Твоя любов і благодать осяють наші домівки, наповнять їх миром і гармонією. Підтримай нас у нашому щоденному житті, благослови наші зусилля і працю, направ наші кроки і вчинки, щоб ми жили за Твоїми заповідями. Молимо Тебе, Господи, захисти наших родичів і дітей, збережи їх від всякого зла, направ їхні шляхи до Тебе, даруй мудрість і віру, щоб вони завжди залишалися вірними Тобі і Твоїй любові. Підтримай наших мужніх захисників, які борються за свободу і мир нашої країни, даруй мужність і силу, щоб вони здобули перемогу над ворогами і повернулися до своїх домівок здоровими і неушкодженими. О милосердний і вселюблячий Господи, вили на нас Твою благодать і підтримку, допоможи нам у нашій духовній боротьбі, щоб ми змогли перемогти спокуси і залишитися вірними Тобі. Благослови наші молитви, вислухай наші прохання і даруй нам своє милосердя. Нехай Твоя милість супроводжує нас у всі дні нашого життя, Нехай Твоя любов наповнює наші серця і душі. Мовимо Тебе, Господи, прихилися до нас у наших скорботах і радощах, у нашій боротьбі і перемогах, і даруй нам силу і витривалість, щоб ми могли залишатися вірними Твоєму святому імені. Благослови нас на шлях спасіння, направ наші кроки до вічного життя і даруй нам радість Твоєї присутності, о величний милосердний Спасителю. Ми воздаємо Тобі славу і хвалу, величаємо Твоє святе ім'я. Молимося до Тебе з вірою і любов'ю. Зверни увагу на нас, Твоїх вірних слуг, і допоможи нам у всіх наших потребах. Благослови наші душі і серця, наповни нас Твоїм Святим Духом, і нехай Твоя благодать буде з нами завжди. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліться відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.